Арбітр Дмитро Панчишин, арбітр із Харкова. Він виводить обидві команди на поле стадіону Ніка. Нагадаю, що для Олександрії це останній домашній поєдинок. Ще два виїзні матчі потрібно зіграти команді Руслана Ротаня із Вересом і з Оболонню. У Дніпра один ще буде домашній поєдинок проти Шахтаря і виїзд в Одесу до Чорноморця. Сьогодні цікаво, що Руслан Ротань не буде присутній на своєму місці. В нього перебір жовтих карток, і таке буває. Головний тренер пропускає цей матч. Сергій Кравченко на тренерській лаві безпосередньо буде керувати діями своїх підопічних із тренерського містка. І ось він і Ротань. Кілька рикошетів. І момент у Жозе Алвіни. М'яч у сітці забиває Олександрія один нуль. вісімнадцята хвилина. Чи в офсайді перебував? Тут може партнер навіть вкрасти м'яч у Жуана Алвіни Безери. Але якщо він був в положенні поза грою, ну там же з лінії не було сенсу добивати, можна було цей м'яч пропустити. Дивимося. Бабенко головою невдало вибиває. Ні, там, там чистий гол. Там чистий гол, незалежно від того, чи забив Безера, чи забив його партнер, який вже з лінії добив. Мені здається, що зафіксують за це воріт. Чи у Безери було поруш... положення поза грою? Та ніби ні. Ніби не був в офсайді. Можливо, ключовий момент цього протистояння, так. От, знову ж таки, не було б цього кутового, який самі собі привезли дніпряни, не було б цього моменту. Зараз дивляться на всі епізоди, чи легітимний це гол, чи ні. Що арбітр подивився. І зарахував гол. Вар-арбітр. Так що один нуль. Олександрія попереду. <laughs> Як радіє Безера, ну, радіє і Шостак, так? От, ну, мабуть, що на Шостака запишуть. Тобто він ще до лінії е, цей дотик зробив. один нуль попереду Олександрії, але довго, друзі, дуже довго е, цей епізод переглядали. Ну, не знаю, сім хвилин знадобилося вар арбітрам, щоб е, прийти до е, остаточного рішення. Бабенко, Рубчинський побіг до чужого штрафного, Бабенко пробиває, рикошет, який м'яч падаючий і неприємний для голкіпера. Микита Шевченко через поперечину переводить, перший кутовий буде у Дніпра. Ну, стандарт Олександрії приніс гол, коли забив Шостак на двадцять шостій хвилині. На двадцять шостій зарахували, я не знаю. Забив насправді Шостак десь на дев'ятнадцятій. Непогано Кулаковський розвертається. Михайленко заволодіває м'ячем. Пробиває по воротах Микола Михайленко вище. Двічі забив в попередньому турі Михайленко. Безеру показують. Ні, ось цей хлопець пробивав дев'яносто перший номер. З м'ячем Ковалець. Ковалець віддає передачу Альвіна Безерра на ударній позиції. Альвіна Безерра поперечину влучає. Як же не щастить цьому хлопцю. Як же не щастить цьому хлопцю, все класно зробив. Технічно м'яч перекинув над е- голкіпером. Волинець вже був відіграний, але лише поперечина. Браво, Ковалець. Зробив перехоплення, дочекався на підтримку бразильця Жуана Алвіна Безерра на ударній позиції був і технічно, дуже грамотно. Так, йде подача. Безерра не дотягується до м'яча, зависоко це для нього. Непоганий навіс виконував після хорошого проходу. По-моєму, Шостак. Михайленко показують, можливо, він навішував з лівого флангу. Це зона відповідальності Шостака. Падіння десь на лінії штрафного майданчика. Шостак опинився на газоні. По-моєму, порушення правил не було. Давайте ще раз передивимося цей епізод у повторі. А, ще офсайд. Офсайд. Олександрія атакує. Хороше переведення на лівий фланг. Тут Денис Шостак. Автор забитого м'яча. В центр зміщується. Грає через Михайленка. Михайленко, ну що, на себе візьме ініціативу. Михайленко проходить, проривається, продирається і розрядив ситуацію Бабенко. Вибиває м'яч за межі поля. Буде кутовий у Олександрії. Це кутовий номер шість. У Дніпра тільки один. У Дніпра один, тільки один кутовий. Шостак непогано, м'яч прийняв, але я ж кажу, що вже втомився. Шостак, а можливо там якесь пошкодження. Ну тільки зараз падає Денис. Центрального кола віддає передачу Ковалець, Погорілий, Погорілий звідси пробивати може, удар! Не влучає в ворота Владислав Погорілий.
Хороша спроба. Розумів, що наздоженуть суперники, тому от поки є можливість, потрібно бити. І за меж штрафного майданчика, дивимося, потужно пробив. М'яч розминувся із дальньої стійки. Продовжує м'яч контролювати. Погоріли. Ризиковано дуже зіграно. Копина влучає в суперника Ківінда. Ківінда на м'ячі. Ківінда проти нього Кампуш. Кампуш, який підкат точно грає. Мігель. І не дозволяє Даніелю Ківінду, е, Ківінді вийти на ударну позицію. І ще один навіс. Момент може бути. Зупинить м'яч. Піхальонок зупиняє, але вже за межами поля. Вже не перший такий епізод, коли туди в район Піхальонка йде подача, м'яч б'ється об газон, набуває прискорення, і Олександр не встигає. То, в принципі, сам Піхальонок має ці передачі віддавати. Так? Він не гравець чужого штрафного майданчика, не фінішер, скажімо так. Трішки будемо дивитися, як зараз. Іде подача на дальній кут воротарського майданчика і міг, так, міг пропустити взагалі цей м'яч. Міг відмовитись взагалі від цього м'яча Данило Скорко. Довга передача, виходить голкіпер, забирає м'яч Микита Шевченко. Перед цим арбітр заставив Костишина вийти за межі футбольного поля. Знаєте, на останні секунди, щоб <laughs> свою команду в меншості залишити. У нас до кінця компенсованого часу лишається п'ять секунд. Подивимося, можливо, ще щось накине. А, жовту ще й показав Шевченку за затримку часу Дмитро Панчишин. Вже пішла шоста компенсована хвилина. І все головою. І все, фінальний свисток. Дуже важлива, дуже вистраждана перемога для Олександрії, для Сергія Кузьменка, якого нам показують. Виграє господар сьогодні з рахунком один нуль. Денис Шостак забив на вісімнадцятій хвилині.